Так, друзі, доброго вечора. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні я на сторінку до нас виставила відповідь, яка мені прийшла, особисто мені прийшла з Офісу президента на наші звернення, які ми возили в Офіс президента стосовно справи Павлова. Ну, для мене ця відписка не являлась чимось новим, чимось неочікуваним. Тобто ми розуміли всі, що нічого толкового нам там не напишуть. Ну і хотілося б сказати просто для, не знаю хто, завідувач відділу департаменту з питань звернень громадян Проскуріна, чи Проскуріна, чи як там, що тяжко бути безтолковим. Нас, напевно, на дуже багатьох державних посадах сидять люди, які не розуміють, що вони там роблять, і просто-напросто отримують гарну заробітну плату. На відміну від практично усіх 300 звернень, які писали люди, я написала вимогу. І особисто мені відповідь мала прийти зовсім інша. В моїй вимозі була зазначена флешка, на якій були відеодокази того, як Павло боровся в Закарпатті з цією всенькою нечистю. І була вимога до президента взяти під особистий контроль справу Павлова. На що я отримала таку відповідь? Ну, її отримали всі, в принципі, точно таку саму, просто тільки поміняні наші дані. Все те ж саме, під копірочку. Значить, відповідно до постанови, я не буду вам всю зачитувати, я зачитаю вам тільки те, на що я звернула увагу. Відповідно до постанови Пленуму Верховного Суду України від 13.06.2007 про незалежність судової влади, судові рішення вважаються законними, доки вони не скасовані в апеляційному чи касаційному порядку, визначеному процесуальним законом у межах справи, в якій вони ухвалені. Порядок оскарження судових рішень обов'язково зазначається в самих судових рішеннях. Законність і обґрунтованість судових рішень можуть бути перевірені вищими судовими інстанціями в порядку, встановленому процесуальним законодавством. Позапроцесуальний контроль за судовими рішеннями не допускається. Президент України та Офіс Президента України не наділені повноваженнями змінювати або скасовувати судові рішення. З розумінням сприймаючи ваше невдоволення окремими судовими рішеннями, зазначимо, що глава держави всіма передбаченими законодавством засобами створює умови для забезпечення дієвого захисту прав і законних інтересів громадян, у тому числі шляхом реалізації державою правоохоронної функції. При цьому президент України не може підміняти судові органи, а отже не може вирішувати питання, віднесені до їх компетенції. Але президент України Може відреагувати на помилування, є така функція, знаєте, коли надаєш докази невинуватості людини, і під час військового стану ця людина може розраховувати на президентське помилування. Це саме те, що ми хотіли. І я не знаю, яке там буде рішення стосовно цього помилування, тому що заява теж є написана, але скажу вам таке, що <coughs> Офіс президента не може в свою сторону тлумачити назви документів, не може не розглядати надані докази. І, ну, я думаю, що Офіс президента повинні розуміти, то, що це у них на їхньому офіційному сайті є про звернення громадян. Якщо ви бажаєте отримати офіційну відповідь на ваше звернення, ви маєте надіслати листа у письмовій формі на адресу «Ми завезли особисто». Тому що згідно 40 статті Конституції маємо повне право звернутися особисто і отримати відповідь на поставлені питання, як в усній, так і письмовій формі. Відповідно до статті 5 Закону України про звернення громадян, у зверненні має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, місце проживання громадянина, викладено суть порушеного питання, зауваження, пропозиції, заяви чи скарги, прохання чи вимоги. Це стосується звернення громадян. Але коли документ називається не звернення громадян, не скарга, не ще якось, називається вимога, то й розглядатись воно має відповідно до законодавства. Тому мені дуже жалко, що О. Проскуріна, яка там сидить в департаменті і є керівником відділу чи завідувачем відділу, войдіть, ну якось так. Значить, ми дотримались усіх вимог по написанню документів і хотіли би, щоб і Офіс президента дотримувався усіх вимог. Тепер ще хочу вам сказати, бо, ну, якби воно все одне одне чіпляє, і ми з вами живемо в такому цікавому часі, коли на законодавство взагалі плюнули. Тобто всі статті, які є прописані в основному законі, в Конституції, в Декларації про державний суверенітет, що є законоположною для написання Конституції України, наплювали на все. І сьогодні от я спостерігала дуже цікаве відео, я зараз вас підведу до суті, хочу вам просто роз'яснити ситуацію. Значить, спостерігала дуже цікаве відео в TikTok від одної дуже, в скобочках, розумної активістки з Чернівців. Не буду називати, щоб не робити рекламу, ви, я думаю, що хто побачив, то зрозумієте, про що мова. Людина сиділа рівно на задниці до того моменту, поки до її магазину колись не прийшли, коли був карантин, була вимога про маски і про все інше. От до того часу вона сиділа рівно на задниці, її нічого не турбувало, все в неї було ок. Захищати її тоді прийшов наш Назар і інші активісти з Чернівців, допомагали, ну, відбили.
Далі вийшла така цікава ситуація. Людина бігала непонятно куди, непонятно до кого, до живих, до неживих. Зараз про живих і неживих розкажу вам окремо. Ну, багато там було всього. І сьогодні я дивлюся пост, і в мене просто, знаєте, я не розумію, в якій країні живе ця людина, за що вона бореться і що кому вона хоче показати і доказати. Значить, вона пропонує за 300 або 500 гривень купити певний пакет документів, який допоможе відкосити від призову або допоможе боротися з ТЦК. Ну, всі такі розумні зараз зробились. Я вам вже неодноразово про це кажу, що а що ж раніше всім засліпило, ніхто не чув і не бачив, що велика частина органів не утворені в законний спосіб, ті самі ТЦК, та сама поліція, ті самі суди, які посудили нашого Павлова. Да? Раніше, ну, засліпило людям. Тепер, коли почав їх клювати півень в задницю, то їм почало розвиднюватися. Вони стали великими правниками, аж такими, що вона у Фейсбуці написала, по-моєму, днів 10 назад написала пост про те, що накидайте, будь ласка, інформації, щоб я могла відбитися від ТЦК. От щось там їй накидали, але вона його просто не хоче нам передати, бо ми би його розклали трошечки по поличках. Тому той, хто буде купувати за 300-500 гривень оте все, ви трошки розберіться в законодавстві самостійно, а не купляйте в чернівецької активістки, то що великі сумніви по тих документах. Тепер стосовно самого відкосити. Ну, рік вона і такі, як вона, тихо, мирно жили в Чернівцях, в інших областях України і не думали про те, що там на Сході йде війна. З 14-го року вона йде. Для багатьох вона почалась саме тоді, а не коли 24-го почали летіти ракети. З 14-го року багато хто втратив здоров'я, багато хто втратив своїх рідних, і про це не варто забувати. І якби ми в 14-му році всі дружно якось відреагували на те, що відбувається, на здачу Криму, на здачу Донецька, Луганська, якби разом ми з вами тоді щось робили, то на сьогоднішній день такої б ситуації не було. Але наші люди чомусь побачили царя і Бога в Петру Олексійовичу. Ну, дозволю собі вам нагадати, що саме при ньому у нас відбулись найбільші втрати по складах, які сьогодні дуже гарно б могли нам допомагати. А я пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю розмови з військовими в 17-му році, коли у нас в Калинівці горіли склади, і як хлопці мені розповідали, що з частини ночами виїжджали військові автомобілі, номера були намальовані крейдою і привозили снаряди. А потім, коли почались перевірки проводитись, то різко почали горіти склади.
Ну, я думаю, що така ситуація і в Балаклії, і така ситуація на інших складах, тобто продавалось, роздавалось. І багато військових, котрі воювали в АТО з 2014 року, ну, так вони теж говорять про те, що їх бомбили нашими українськими снарядами. Ну, давайте не будемо про це забувати. Тепер про те, що відкосити. Я не можу зрозуміти, а чим мої діти, я і інші родини захисників гірші за тих, хто хоче відкосити. Чого мій чоловік, батько, багато моїх друзів, родичів в перші дні стали на захист нашої країни, щоб такі, як оця прошмандовка, продавали тепер за 300-500 гривень папочку з документами. Я просто не розумію, за що тоді воюють ці хлопці, щоб потім вони прийшли, а отака хвойдисько таке потім їм сказало, що ну, вибачте, я тебе туди не посилала, ти міг відкосити. Якось так, дуже цікаво у нас виходить. Ну, ще вам додам більше так трошечки для роздумів інформації. Офіс президента, ну, от, надряпав таку нам штуку, таку відповідь. А є звернення моє, відправлене стосовно 7114, я відповіді так і не отримала. І зараз всі такі, ще раз нагадаю, розумні зробилися. А що ж ви з березня місяця не кричали, чого немає стану війни? Чого ви тоді не підтримували? І замість того, аби зараз допомогти і підтримати військових, то ви думаєте, що як вам відпетляти. А тим часом керівництво країни говорить про те, що вони там мають воювати до останнього, ніякої ротації. На що надіятись? Що нікого не зачепить? Так я вам більше скажу, на облік поставлять всіх. Ну, буде війна, не буде війни, а на облік вас всіх облікують. І чоловіків, і жінок. Не забувайте про це. І те, що за вами зараз бігає ТЦК, а чого ви не думаєте про те, що, ну, от я вам розповідала інформацію про воєнкомів, да? Що, значить, воєнкоми повинні йти на фронт, воювати, є таке розпорядження президента. Ну, а ви не думаєте, що коли сюди повернуться ті хлопці і дівчата, котрі воювали, котрі отримали поранення на війні, з ними вже так не поговориш? Чого ви про це не думаєте? Що там уже потрібно буде якось по-іншому себе поводити, і папочка за 300, за 500 уже вам не допоможе. То, що там люди бачили смерть, дивилися їй в очі, і їм абсолютно вже все одно на вашу папочку. Тепер стосовно тих самих воєнкомів. Ну, я особисто дуже слабо вірю в те, що їх відправлять. Та, десь може когось, але всі мазані, всі при денюжки з хорошими зв'язками, ну, ніхто ж їх нікуди не відправить. Тим більше, що дуже цікаво зараз є законопроект Радуцького, вже він, по-моєму, перше читання пройшов, про ВЛК.
ВЛК, там ціла реформа планується. От як нареформують, от бабло будуть відмивати, ну, як обично. <coughs> Замість того, щоб оцих 300-500 гривень передати на армію, то хтось їх збирає собі в кишеню. Дуже цікаво. Цікаво, а Чернівецька податкова в курсі? Так, бачу, пишете про виплати військовим. Я на рахунок цього маю трошечки таку свою особисту думку і поділюся з вами думками, які я чула від хлопців і дівчат, які воюють і які тут. Думки там розділились. Тобто оця виплата в 30 тисяч гривень, вона також слугує таким поділом, тільки вже між військовими. Того, що той, хто воює на передку і отримує 100 тисяч, кожен день дивиться в очі смерті і ризикує своїм життям, з однієї сторони вони сердяться на те, що тут в тилу ніхто нічого не робить, практично, ну, там сидять і отримують по тих 30 тисяч. Інша думка така, що ну, якщо буде ротація, то ці ж теж прийдуть сюди і теж мали би отримувати цю доплату в розмірі 30 тисяч гривень. Тому це ще один такий камінь преткновення, в який знову людей розділяють і, ну, сіють таку роздор такий. Ще що хочу вам сказати стосовно цих виплат. Якщо ви подивитеся, хто колоте оцим всім, то руки і ноги знову ведуть до Європейської солідарності. І законопроект про демобілізацію, і законопроект про ці виплати, про доплати. Найбільше кричить Гончаренко. Я пам'ятаю нашу зустріч з ним в Києві, коли ми з Пашою його зустріли на одній з акцій, і він не міг два слова докупи скласти і тікав і від нього, і від мене. І на сьогоднішній день така говоряща голова від ЄС. Ну, знову нас тоді мовою вірою, а тепер доплатами і демобілізацією. Будоражити військових сьогодні не варто. Стосовно того, що значить, Валерій Залужний, він підтримав те, що повинні бути довші відпустки для хлопців. Це те, що я кажу про те, що вони потомилися. Ми прекрасно розуміємо, що той, хто з бойовим досвідом, не дуже його зараз легко відпустити додому, тому що ситуація на фронті, я думаю, що ви теж бачите, знаєте, і від людей, і з інтернет-ресурсів ви бачите, що ситуація складна на різних напрямках по-різному. Ну, стосовно того, що, знову ж таки, той самий Гончаренко заявив, що військове керівництво країни змусили підписати, значить, Те, що військовим в тилу не потрібно повертати доплати в 30 тисяч гривень. Ну, це знову маніпуляція людьми, тому що якщо подивитися і розібратися в цьому всьому, то постає таке питання: а звідки брати гроші? Тобто це має бути прописане від А до Я, щоб не було так, що сьогодні гроші взяли звідти, завтра там грошей нема і знову виплат нема. Тобто це має бути написано так, щоб не було куди присіпатись і придертись. Ну, а де брати гроші? По-моєму, все дуже просто. У нас є дуже чудовий фонд розвитку. Ну, там денюжка є. У нас є дуже чудова місцева влада, так скажемо, в лапках. У нас у Вінниці, наприклад, фонтани є за що відкривати, набережні будувати, да? Там ще щось робити. От я думаю, що звідти там суми, повірте, не в тисячах, там в мільйонах, і варто було б Службі безпеки України звернути увагу на, так скажімо так, пир во время чумы, того що те, що відбувається, воно просто ні на які вуха не налазить, ні на яку голову не натягнеш. Тепер ще хочу вам сказати, значить, дуже багато пішли газовщики, так вам перескочу і зараз знову зрозумієте чого. Пішли газовщики по людях, намагаються відрізати газ, наплювали на ту постанову КМУ 206, постанову 412 про заборону перевірок, ну, коротше. У мене закономірне питання. Служба безпеки України. Ви вихвалилися, що 16 облгазів в Україні виводили кошти за кордон. Ну, це ж була така серйозна спецоперація і дзвеніло кругом. То якого чорта, бо не хочуть погано сказати, ці самі облгази і далі продовжують штурмувати населення під час війни? Якого чорта ці облгази отримують таку підтримку суддів? Може, треба все-таки провести реформу судової системи, тому що судді стають на сторону цих облгазів, хоча доказів люди надають більше, ніж достатньо, хоча договорів не мають і багато чого іншого. Але судова система в Україні, вона настільки прогнивша, що печатку нема де ставити. Ну і не забуваємо, що в 15-му році судову систему реформував Порошенко. Було відкрито певна кількість судів, певна кількість судів перебувають в стані реорганізації. Я думаю, що якщо ви подивитесь по своїх судах, то ви знаєте, що у вас там робиться.
Скажу вам про Калинівський суд. Значить, фінансування йде і туди, і туди. Той перебуває в стані реорганізації, проте проводить судові засідання, виписує постанови, виписують рішення різні і примушують людей своїми судовими наказами або відкритими провадженнями сплачувати і творити економічний злочин відносно своєї держави. Це, якщо не помиляюсь, 111 Кримінального кодексу. Ну, державна зрада. Якось так. Тому Служба безпеки України, візьміть, будь ласка, до уваги все те, що ми говоримо, того що інформації по цьому є більш ніж достатньо. І я вірю, свято вірю в те, що при новому керівнику Служби безпеки, того, що почались певні якісь рухи, почались якісь викриття. Свято вірю в те, що будуть покарані всі ті злочинці, які знущаються зараз над нашим народом. Візьміть, будь ласка, також до уваги депутатів Верховної Ради, того що, ну, такі як Гончаренко, Третьякова, Лаба, Мазурашу, їх там багато, там їх переполовинити треба. Їхні законопроекти, їхні дії, вони розхитують ситуацію в країні і примушують людей оце жити постійно. А що там, а як там, а що завтра буде? Ну і українці, ви маєте зрозуміти, що по факту, бо бачу, що багато з вас рівняється на долар, маєте зрозуміти, що долар в Україні стримується штучно. Ота ціна, яка є сьогодні, вона стримується штучно. Економіка у нас практично не працює. Проте такий важкий час, коли в країні війна, економіка не працює і все інше, коли я казала ще в березні минулого року, що треба ввести стан війни, треба на весь світ сказати, що у нас тут ого-го, що робиться, 7114 поданий президентом, все-таки потрібно було проголосувати, а не загубити в кулуарах Верховної Ради, і поставити повністю всю економіку на військові шпали, а не так. Зерно хочуть — продають, хочуть — не продають. Я працюю з металоломом, я можу багато по цьому розповісти. Ціна сьогодні одна, завтра інша, тут порт робить, тут не робить, тут ще щось, і ціла така велика бюрократія. І так стосовно абсолютно всього. І коли заходиш в магазин і дивишся на все те, що відбувається, то з чого ті люди мають жити? Ну, якщо подивитися на всю країну загалом, то велике питання виникає, з чого взагалі гроші, звідки? Тому що підприємці працюють або в мінус, або в ноль. Ну, а тримаємося на дотаціях за кордону. І На нашій шиї з вами сидить величезна армія державних чиновників, які обнагліли, вилізли нам з вами вже з шиї на голову, спустили ноги і скоро візьмуть нас отак от, знаєте, за коси і будуть водити по всьому світу з протягнутою рукою. Хоча ми і так ходимо. Стосовно цієї відписки, ну, знаєте, я не хочу нікого обідати, але колись якесь кіно таке було «Тупий і ще тупіший», то я просто не розумію, як можна було проігнорувати флешку з відеодоказами і ні в одному зверненні, ні в одній, верніше, відповіді на звернення нічого про неї не написати. То вона була чи не була, бо на відео вона у нас є, описаний її колір, і я думаю, що всі її бачили. Ну і ще раз кажу, потрібно знати назви документів, і відповідь, відповідно, повинна бути на кожну назву різна, а не одна відписка, яку надрукували на принтері, і навіть підпис роздрукований. Тобто, ну, ви розумієте, як це все робиться. Тому, друзі, далі буде. Не ведіться на оцих неадекватних активістів, які просиділи, попротирали штани, десь щось почув, десь щось побачив. Ще обіцяла вам розповісти про живих людей. Ну, це окрема каста в Україні. І хочу, щоб ви зрозуміли, що живі люди – це взагалі проект Рабіновича. Тобто це звідти, з-за поребріка. Тому живі люди, жінки, чоловіки, там ще як ви себе називаєте, не забудьте, будь ласка, в цьому всьому, що живим людям видавали жовті карточки, які реєструвалися в нотаріуса, якщо на то пішло, і ви так дуже хочете бути в якомусь нормальному статусі, то закон про нотаріат для фізичних осіб. Тобто, як ви вийшли з тою жовтою карточкою з фізичної особи, то я не розумію. У нас з вами повинен бути один єдиний статус – це громадянин-власник. Ми люди самі по собі, це всі знають, але ми маємо бути громадянами-власниками, а не фізособами на своїй землі. Ну, хто в цьому не розуміє, не путайте інших і не показуйте свою безглуздість в цьому всьому, тому що, ну, іноді подивишся на це все і просто смішно. Так само, як там є ще один самопроголошений президент. От саме час тому президенту сісти на коня і їхати на схід і воювати, як то колись, знаєте, було глава держави во главі і в контрнаступ. Тому, друзі, далі буде. ГО Доста, разом сила, разом до перемоги, волю нашому Павлові. Ми будемо звертатися в міжнародні суди, в Європейський суд з прав людини. Будемо звертатися всі необхідні інстанції, робимо все для того, щоб Павло не сидів. Хотілося б, щоб президент відреагував на його роботу, на те, як Паша показав, як розкрадалась труба «Дружба-2».
як розкрадалися ліси закарпатські, як працювали нелегальні медведчуківські заправки, і вони далі продовжують працювати, щоб відреагували на незаконний бізнес, ігрові апарати, на розкрадання рінчі. Дуже багато було бла-бла-бла з вуст Тищенка, який на сьогоднішній день, вибачте мене, копійки ломаної не вартий. І ходити показувати те, що давним-давно показала Доста, ну, смішно. Тому далі буде. Доста, разом сила, разом до перемоги, волю Павлові, ну і тюрму усім злодіям. І розуму Офісу президента і керівнику, завідувачу відділу проскурінь. Якось так. Далі буде.